Вітаю, друзі. Ну що, закінчується вже третій рік повномасштабного вторгнення Росії в Україну, але у президента Зеленського тільки зараз дописують план перемоги. Так, Зеленський заявив, що пункти плану перемоги вже виписані більше ніж на 90%, мабуть, на 90,2, це ж більше ніж 90. Більше того, він каже, що те, що наступного тижня цей план буде презентований нашим союзникам. Фактично Зеленський каже про те, що на наступному тижні він, коли поїде на Генасамблею ООН, покаже цей план Джо Байдену, а також двом кандидатам в президенти, це Камалі Харріс та Дональду Трампу. Зрозуміло. Ще раз, третій рік повномасштабного вторгнення закінчується, а у Зеленського до цього часу не було плану, вже написаного плану. Вони його виключно зараз дописують. Цікаво. А куди ми весь час цей рухались і чим вони взагалі його наповнять? Ну, це справді цікаво, якщо не знати, що вже почали говорити ці банкомати з Офісу президента. Злі язики з Банкової кажуть, що для того, щоб переконати суспільство, зараз будуть залучати всі ЗМІ, телеграм-канали і всі говорячі голови. Першою говорячою головою, яка виступила, був Сергій Лещенко. Він розповів, що передбачає план Зеленського. В ефірі телемарафону він сказав, що план базується на тому, що іноземні партнери нададуть право Україні або дозвіл на удари по території Російської Федерації. Ну, по-перше, коли Зеленський приїжджав до наших партнерів, вони йому пояснили, що план перемоги складається з багатьох чинників. Ну, наприклад, економічний, кадровий, політичний, військовий. А тут треба тільки бити по території Росії і буде перемога. Мені здається, що або хтось не дуже розумний, або вважає інших дурнями. Більше того, Лещенко розповів, що Зеленський озвучив свій план досить прозоро мовою натяків на конференції «Ялтинська європейська стратегія», яку проводив олігарх Пінчук. Тоді Зеленський зазначив, що план перемоги залежить від президента Джо Байдена. Ну, більше ні від кого. Але єдине, що план чомусь і досі не написаний, значить, раніше його не було, і зараз вони його що, виписують на колінці? Цікава ситуація. Більше того, він каже, що це має бути план, що дає Україні нові можливості. І отут в мене з'являється запитання. Ні, я розумію, що зараз говорять говорячі голови, але Я не впевнений, що вони зможуть написати щось ґрунтовне та розумне. Ні, хочу помилятися, але я розумію потенціал Офісу президента. Якщо вони зараз це напишуть, <clears throat> я вибачаюсь, а хто це буде виконувати? Ну, раніше ж вони і написати не могли, і виконати не могли. Окрім того, ну, гаразд. А якщо нам не дадуть право бити по території Росії, все? Здаватися чи що? Що пропонує Офіс президента? Де альтернативний план? Де справді план перемоги, який ґрунтується на комплексі багатьох рішень? Цього немає. А що тоді виписує Зеленський? І от тут мені здається, що дуже правий Юрій Луценко, який приблизно озвучив, що хоче пропонувати Зеленський і Офіс президента світу. План простий, як теорія пласкої землі. Перше. Подаємо США новий мегасписок вимог по зброї і грошим. Друге. Отримуємо ввічливий сумнів, що це навряд чи змінить хід війни і виведе нас на кордони 91-го року. Третє. Заявляємо, що нас кинули і нема іншого варіанту, як повернутися до самітів миру за участю Російської Федерації. Четверте. Отримуємо на переговорах від Путіна вимоги в стилі стамбульської капітуляції. П'яте. Заявляємо, що це предмет референдуму і для цього потрібен режим припинення вогню. Шосте. Підписуємо припинення вогню, для того, щоб провести референдум. Сьомо. Стаємо в позу президента миру і проводимо президентські вибори, бажано без скасування воєнного стану, щоб демократія не заважала, а на дільницях керувала ТЦК, а не комісії. І от все це дуже близько до реальності. Ні, ну справді, ну давайте відверто. Раніше вже було це, коли Зеленський казав, дайте нам танки, і ми приблизимось до кордонів 91-го року. Потім він казав, дайте нам F-16, і ми остаточно переможемо. Дайте, дайте. Але наші партнери кажуть, дати зброю ми вам можемо. Хто її буде використовувати? Ви, пане Зеленський, нещодавно розповіли, що у вас 14 бригад. Продемонструйте ці 14 бригад. Зеленський не може їх продемонструвати. Ну а він же казав про це. Більше того, якщо є вже сформовані 14 бригад, то може їми доукомплектують ті бригади, які сьогодні на фронті. Але цього не робиться. Чому? Ну, мабуть, тому що вигаданими бригадами дуже важко доукомплектовувати реальні бригади. Більше того, давайте відверто казати. Зеленський і його 5-6 успішних менеджерів не можуть запропонувати ані план, ані системні рішення, ані стратегії. Вони живуть в парадигмі «нам би тільки день протриматися і нічку простояти». На жаль, вони так і не розуміють, що для того, щоб закінчити війну, треба справді виписувати план перемоги. А він ґрунтується, наприклад, на економіці, а він ґрунтується, наприклад, на кадрових рішеннях, а він ґрунтується, наприклад, на військових рішеннях. До речі, коли Зеленський пропонує нові рішення, прості рішення, вони завжди не працюють. Ну, пам'ятаєте, він сказав, що треба звільнити всіх військомів і все буде супер. Звільнили. Що сталося? Правильно. Зірвали мобілізацію. Потім Залужний з Шапталою казали, треба мобілізувати велику кількість людей і треба навчати їх. Але тривалим часом навчати. Від півроку до року. Для того, щоб це були справжні бійці, а не коли по закону 3 місяці, а людина вже на нулі за 27 днів. Що Зеленський сказав? Я не бачу аргументів для такої мобілізації. Зараз не вистачає людей на всіх ділянках фронту. Вже бачить, але тоді він відмовився. Далі, наші західні партнери казали, ні в якому разі не звільняйте Залужного. Тому що нам не просто з ним легко працювати, а він та людина, яка зупинив повномасштабне вторгнення росіян, зміг дати відсіч, і його бачення може допомогти Україні? Ні. Допоможе Україні отримати перемогу. Посли G7 зверталися до Зеленського і пояснювали наслідки такого рішення, якщо він прийме таке своє, от, через своє бачення рішення звільнити Залужного. Нікого не послухав. Звільнив. Ну і як сталося? Так само, як у всі інші рази. Це говорить, що людина з таким світоглядом, баченням, розумінням, компетенцією, ну який він може зробити план? Такий, як і все інше. Простий план з простими рішеннями. І мені, ну, скажімо так, дивно чути такі історії про те, що через майже 3 роки після повномасштабного вторгнення плана все ще немає. Його дописують, його виписують. Мені це нагадує поїздку нашої делегації в Лугано. Пам'ятаєте, на перший форум по відновленню України, де наші приїхали і сказали, нам треба 750 мільярдів на відновлення. І кажуть, гаразд, ми дамо, давайте свої розрахунки. Вони кажуть, а розрахунків немає. Ну, ми так думаємо. Наступний раз, скільки там запропонували, наші вже сказали, 350 чи 450, гаразд, де розрахунки? Ну, ми привеземо, казали наші. І от так кожен раз. Оці прості історії з фантазіями і уявними якимось там цифрами або 14 бригадами, вони не працюють. І Захід не дурний, він це розуміє. Це, ну, давайте відверто, це кощунственне та цинічне шоу Достатньо давно вже розгляділи і наші партнери, і українські політики, і вже велика кількість українських громадян. Казки не працюють. І пропозиція, наприклад, зараз готуватися до шашликів 2.0 в той чи іншій формі теж не працює. До речі, одна із складових, про яку кажуть, і яка запрацює, це боротьба з корупцією. Але бджоли проти меду не працюють. Тому 5-6 успішних менеджерів Зеленського виходять під застави, ну, наприклад, як голова Дніпропетровської ОВА пан Резніченко, який вийшов під заставу 30 мільйонів, а йому інкримінують більше ніж 280 мільйонів гривень, які кудись зникли на великому крадівництві, великому будівництві. Його ще один очільник антимонопольного комітету, який дивно збагатився на 56 мільйонів, йому теж під 30 мільйонів вийшов під заставу, хоча не може пояснити, звідки в нього 56, а ці 30 теж. Так от, ані з боротьбою корупцію, ані з кадровими рішеннями Зеленський не поспішає. Він поспішає з гучними заявами. На жаль, гучні заяви не мають жодного відношення до гучних справ. І після них не буде рішення, після них не буде перемоги. Перемога досягається саме гучними діями, такими, щоб ми могли оцінити їх. Такими, коли ти дивишся на свої дії і не думаєш про рейтинги. Коли ти хочеш виграти у війні більше, ніж виграти на майбутніх виборах. Але це якраз не той випадок. І ще одне. Зеленському час відверто розмовляти з суспільством. Казати, що є, визнавати свої помилки, вибачитись за шашлики, свору своїх друзів, які фактично не просто провалили підготовку України до війни, а не підготували країну. Та багато за що ще. Йому є за що і перед ким вибачатися. І за атаку на свободу слова, і за переслідування опозиції, і за слідкування за журналістами, і за використання спецслужб проти громадян України. Йому є за що вибачатися. І час це починати робити. Тому що єдиний варіант для Зеленського перемогти – це повернути консолідацію суспільства навколо перемоги. Але для цього він сам повинен захотіти перемогти Росію, а не тільки перемогти на виборах, на майбутніх виборах президента, бо він цим живе. Жити треба іншим.
І ми можемо перемогти. Але для цього треба перестати брехати, розповідати казки та намагатися втюхати людям чергове шоу. Це не шоу, це життя. Дубля не буде, перезняти не вдасться. Помилка може стати катастрофою. Тому змінюйте свою модель поведінки, пане президенте, і дорослішайте. Ну ви ж не лох, вам же вже є 42 роки. Тому дорослішайте. Бо нам всім потрібна перемога. І не на виборах, а саме перемога України над ворогом. Для цього варто постаратися.